Вітаю вас, мої маленькі друзі, на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо з вами про рослин. Що ж допомагає їм пережити зиму? Але спочатку підведемо підсумки спостережень. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Результати спостережень запиши до зошита на сторінці шістдесят шістдесят один. Це, діти, ще перша частина. А зараз, діти, скажіть, які зміни в неживій природі відбуваються взимку? Перечитайте подані репліки і скажіть, чи все це зараз відповідає дійсності? Так, діти, дійсно, дні стають довшими, а ночі коротшими. Чому? Бо до двадцять другого грудня ночі були довші і збільшувалися, а вже починаючи від двадцять другого грудня, від сонцевороту, дні стають довшими, а ночі коротшими. Сонце світить та не гріє. Деякі тварини впали у сплячку, а які тварини? Так, їжачки, ведмеді. Рослини перебувають у стані спокою. І це дійсно так. Замерзає ґрунт, переважає температура зі знаком мінус, тобто морозна погода. Кожна пора року змінює життя рослин по-своєму. У глибокому спокої перебувають дерева та кущі взимку. Майже всі вони скинули листя на зиму. Зверніть увагу на світлини. Перед вами кущ шипшини, на якому немає листочків, є лише ягідки. Перед вами дерево горобина, на ньому теж є ягідки, які будуть кормом для тваринок взимку. І є дерева, які повністю скинули і листя, і плоди, і зараз вони стоять голі.
Діти, саме листя, коли опадає, і дає змогу пережити дереву зиму. Бо якби на дереві було багато листочків, на них насипалось би багато снігу, і від такої ваги гілочки в дерева б ламалися, таким чином руйнуючи саме дерево. Тому дерева і скидають своє листя на зиму. А чи все листя треба прибирати в саду восени? Будьте уважні під час перегляду відео, і ви відшукаєте відповідь на дане питання. Проте є рослини, які не скидають свої листочки на зиму. Вони є вічно зеленими. Це сосни, ялини. Така рослина, як ялівець, його можна побачити і в нашій місцевості. Вони залишаються зеленими, зеленими круглий рік. Хвоїнки, які вкриті товстою шкіркою, яка утримує вологу, тому хвойні дерева не засихають взимку. Більшість рослин заздалегідь готуються до зими. Ще восени однорічні трав'янисті рослини зів'яли, залишивши своє насіння в ґрунті. З нього навесні виростуть нові трави. А в багаторічних рослин відмирає наземна частинка рослинки. У ґрунті залишаються кореневища або цибулинки, бульби. З них навесні будуть молоді рослинки. А ще деякі рослини залишаються зеленими під снігом усю зиму. Зверніть, будь ласка, увагу на малюночки. Це такі рослини верес, журавлина, суниці. А ще, діти, саме ці рослини, вони не тільки залишаються зеленими, а ще й ростуть узимку. В той час, коли інші рослини призупиняють свій ріст і перебувають в стані спокою. Перед вами рослинки, в яких під шаром снігу та опалого листя З'являються пуп'янки, які з настанням тепла розпускаються. Я сподіваюся, що ви всі відгадали, що це за рослинки, бо не один раз їх бачили, і майже в кожного такі є вдома у квітнику. Верхня частина дерева вкрита корою. Зверніть увагу на малюнки. Це своєрідна шкіра, яка захищає його від спеки, холоду, дощів, морозів, а ще від проникнення всередину дерева шкідливих мікробів та комах. А на гілках дерев причаїлися бруньки, з яких навесні виростуть зелені пагони. Від морозу їх захищають лусочки, ніби теплі кофтинки. А ще життя рослинам узимку зберігає сніжна ковдра. Температура повітря під снігом завжди на п'ятнадцять-двадцять градусів вища, ніж зовні. А зараз продовжуйте свою роботу у друкованому зошиті. Це сторінка три. Самостійно дайте відповіді на перше завдання та друге. Постав відео на паузу та виконай завдання. Ну і, звичайно, перевірте себе. Що відбувається з рослинами взимку? Які дерева скидають листя на зиму? Які рослини ростуть взимку? Чому не треба прибирати опале листя восени? Чому сніг такий важливий взимку? Відповіді на всі ці питання є у нашому відео. А ще пропоную вам провести вдома дослід спостереження. Взяти гілочку вишні, смородини чи бузку і поставити їх у воду. І поспостерігати, дослідити, як же відбуватиметься їхній розвиток. Що буде спочатку, а що потім і що в кінці. Бажаю успіху, до нових зустрічей!